Дорога на Воловець, а це дорога на підйомники і направо на водоспад Шепіт. От, з траси повертаєш і пішов собі по такій дорогі, мимо стоянки, де спуск горнолижний, пішов собі наверх. Ось на яких машинках підіймаються люди спокійсенько собі у гори на наші діляночки. Оце от горнолижний спуск. Це одразу вид з діляночки. Уявіть, як тут взимку. Якщо влітом отака краса неймовірна. Уявіть, яка краса тут взимку, друзі. Подивіться, зараз сонечко вийде, і я зможу показати вам ще більше краєвидів. Під'їзд на ґрунтовій дорогі. Дорозі трохи тут десь можна підсипати. Бачите, що поруч світло, да? Тобто це межі села. Тут немає нічого такого сложного, щоб зробити е, під забудову або під комерцію. Все робиться, ми вам в цьому допоможемо. Ми також допоможемо вам в супроводстві вашого будівельного об'єкта контролювати ваше будівництво, змінити призначення, допомогти знайти ділянку. Ну, це саме центр Пилипця. Саме центр Пилипця, друзі. І ось така файненька. Я вам заміншаю і показую длинненькая діляночка.